Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні ми з вами поговоримо про відпочинок. Але перед тим, як почати цю тему, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку цьому відео, бо ваша активність допомагає мені в просуненні каналу і більше людей побачить це відео. Що ж, почнемо. Відпочинок. Що ж це таке? Відпочинок – це розвантаження наше психологічне, фізичне. Як він відбувається взагалі, цей відпочинок? Що ж воно таке? Давайте копнемо трошечки глибше. Відпочинок у нас це по факту переключення наших процесів. Тобто, якщо я цілий день сижу, займаюсь, працюю в комп'ютері, я навантажую свій мозок, фізично майже нічого не роблю, крім того, що я там пальцями щось клацаю по клавіатурі. Тут напрягається моя голова, мій мозок, мій інтелект. І відпочинком буде, якщо я піду, позаймаюсь спортом. Якщо я піду побігаю, зроблю якісь вправи вдома, або піду в тренажерну залу, або, можливо, це буде навіть просто прогулянка. Це буде відпочинком для мого організму. Якщо в мене така робота, де я весь час тягаю якісь важкі речі, якщо весь час мені потрібно щось ходити, робити, моє тіло постійно задіяне в якихось процесах, то для мене буде відпочинком ввечері взяти, сісти, почитати книжку або подивитися якийсь фільм. Щось, що запустить неправильне слово, щось, що буде цікаве моєму мисленню, моїй голові, щоб я там підчерпнула для себе якусь нову інформацію, що я зможу потім переварити, про щось подуматися, чимось поцікавитися. Але є такий нюанс. Ми іноді в таку ямку потрапляємо, знаєте, коли ми дуже сильно втомилися, і настав такий період часу, що ми можемо собі виділити якийсь проміжок. І ми в цей момент, що ми робимо? Що робить більшість людей? Лягають і нічого не роблять. Нічого не роблять в сенсі ні фізичному, так, вони просто лежать. Не в плані якогось емоційного навантаження, щось цікаве подивитися, легке, не в якійсь інтелектуальній нагрузці, в плані вивчення вже якоїсь нової інформації. Вони просто лежать і таке ні про що, ніде не думають, нічого не роблять.
І тут відбувається така цікава річ. Здавалося, що ми в цей момент можемо відновити свої сили, так, у нас буде більше бажання потім іти щось робити. Але сили в нас кудись уходять, йде кудись наше бажання чимось займатися, і ми ще більше начебто втомлюємось. Помічали таке за собою? Зверніть, будь ласка, наступного разу увагу на це. Також зараз, знаєте, є така, як правильно сказати, така дофамінова залежність в плані того, що ось ці швидкі відео, так, в Інстаграмі це рілси, в Тіктоці, ці коротенькі відео, <clears throat> вони дають такий швидкий всплеск нашим гормонам, такі ви бачили, о, клас, о, клас, о, клас. Тобто нам не потрібно за довгий проміжок часу вивчати якусь інформацію, йти до чого, щоб потім вже о, клас. У нас немає такого, як раніше було, знаєте, таке так потихесенько, потихесенько цей дофамінчик піднімається. Ми відкриваємо відео так швидко, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. У нас тут все накидалось, і ми вже такі, о, клас, дивимось. І люди на це підсідають. Підсідають всі, підсідаємо всі ми, незалежно від того, що ви там дивитесь. Зверніть увагу, що якщо раніше ми могли там великі такі довготривалі відео дивитися на Ютубі, дивитися якісь фільми, серіали, то що зараз люди переходять на щось таке маленьке і коротеньке. Відсоток людей, які дивляться фільми, він вже набагато менше. З серіалів люди переходять на якісь короткі ролики. З коротких роликів вони переходять на ось ці рилси та тіктоки, де взагалі пару хвилин іде. Придивіться за собою. Ну, ви точно помічали те, що деколи ми відкриваємо відео, там, я не знаю, телефон там відкриваю, і вже я дивлюсь там 1-2 секунди, і я вже розумію, я буду далі дивитися чи ні. А тут я відкриваю якесь відео, воно наче цікаве, але вже проходить 5 секунд, і мені вже так лінь його додивлюватися до кінця. Я вже просто, я листаю далі. Мені ось потрібно ось ці 2-3 секунди, щоб такі подивитися, о, вау, підзарядилися, йти далі. О, вау, підзарядилися, йти далі. Помітьте це за собою. Від цього ми повинні позбуватися. Це не дуже гарна <laughs> звичка для нас. Ви знаєте, така певна залежність зараз у людей від цього. Але це не відпочинок, коли ми відкриваємо і листаємо ці відеоролики. Відпочинок – це зміна нашої діяльності.
І щоб все було в нас комплексно, так, наше повноцінне життя було, у нас повинна бути емоційна нагрузка, інтелектуальна нагрузка, фізичне навантаження в нас повинно бути. Коли це все є, ми себе будемо добре почувати. Ми будемо між цим всім так от переходити. Це буде складатися в таку красиву картинку нашого життя. Якщо ви весь час інтелектуально напрягаєтесь, інтелектуальне у вас іде навантаження, але дуже мало емоційного навантаження або фізичного, ви будете себе не дуже добре почувати. Якщо дуже багато фізичного навантаження, але мало інтелектуального та емоційного, ви будете також себе погано почувати. Якщо дуже велике емоційне навантаження, але мало інтелектуального та фізичного навантаження, також ви будете себе погано почувати. Навчіться, будь ласка, тримати баланс між цими трьома складовими, трьома такими навантаженнями. Звичайно, трошечки більше, але якби загалом я кажу про цих трьох. Вони є дуже важливими в нашому житті. Ось ви зараз дивитесь це відео, я вам розказала про ось цю залежність, так, від коротеньких відео. Призадумайтесь, ну дійсно у вас таке є чи ні. І я буду чекати ваш коментар під цим відео. Відпочинок – це зміна діяльності. Так? Як підсумок цього відео, щоб коротко і просто і не займати дуже багато <laughs> вашого часу. Я не знаю чому, ну, в мене завжди було таке, що, знаєте, краткость сестра таланту. Ось це про мене. Я люблю за маленький проміжок часу дати як можна більше корисної інформації. І це я намагаюся зробити в кожному своєму відео. Якщо ви додивилися до кінця, я вам дуже вдячна за перегляд. Посилання на свою сторінку в Інстаграмі та Телеграм, де ви можете перейти та записатися, залишаю в описі під цим відео. Також я проводжу безкоштовні зустрічі для дружин військових, які можуть прийти та отримати всю необхідну підтримку, оточення, яке вас зрозуміє, та практичні поради від мене. Також в мене проходить наразі, буде стартувати жіночий клуб, до якого можете приєднатися. В нас буде на цьому клубі ще й кармолог, з яким ви зможете поспілкуватися і розібрати свою матрицю долі. За всією додатковою інформацією пишіть мені в інстаграмі, бо якщо я в кожному відео буду про все-все розповідати, чим я займаюся, ми будемо дуже довго з вами тут сидіти, і це буде не дуже так приємно в кожному відео про це слухати. Тому я дуже коротко про це нагадую і залишаю вибір за вами. Всі посилання є. Я вам дуже вдячна, що ви дивитесь мої відео. Мій канал потихеньку він зростає.
І я буду продовжувати викладати для вас корисні відео. Якщо ви хочете відео на якусь певну тему, то пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму таке відео. Дякую всім за перегляд, всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!